На Одещині значно посилили охорону Придністровської ділянки україно-молдовського кордону. На допомогу прикордонникам прийшли 1000 бійців Національної гвардії України, які пройшли бойове злагодження у зоні АТО. Тож тепер рубежі патрулюють зведені загони, які в разі можливого наступу російських військ з боку Придністров'я будуть відкривати вогонь на ураження. Додаткові сили рівномірно розподілили по всій суходільній ділянці, а це 140 кілометрів шляху.
1000 нацгвардійців поповнила прикордонні загони. Новоприбульців розквартирували разом із прикордонниками. Попервах озброєних чоловіків у незвичній формі з осторогою сприймали жителі довколишніх сіл.
З першої зустрічі з місцевим населенням люди зі зброєю, місцеве населення прийняло якось, ну, вороже, воно ставилося. Але після роз'ясненої роботи вони зрозуміли, що Національна гвардія України прибула сюди для збереження миру та недоторканності. І зараз досить добре проводяться спільні зусилля, тобто місцеве населення добре відноситься, надають безпосередню допомогу як продуктам харчування, також іншими різноманітними матеріалами, які необхідні.
Командировані на придністровський кордон бійці Нацгвардії фактично всі вже з бойовим досвідом. Вони були в зоні АТО на Донбасі. Натомість прикордонники їм пояснюють тонкощі служби на рубежі.
Вони знаходились в зоні АТО, ми знаходились в зоні АТО, також підрозділи співпрацювали в зоні АТО на східних рубежах. Тобто хлопці розуміють, що їм треба тут робити, і ми їм допомагаємо в цьому. Як ви бачили, контрольна слідова смуга біля рва. На неї чітко видно, куди людина перетнула кордон, чи на територію України, чи на територію Придністровської республіки. Тобто в цьому порядку там жіночі сліди, чоловічі сліди, там, чи група осіб, тобто в такому плані.
Крім патрулювання рубежу, бійці Нацгвардії посилитимуть і блокпости, розташовані на трасах, що йдуть від кордону в Україну.
Про необхідність додаткового посилення рубежів з невизнаною республікою свідчить і факт нещодавнього затримання рецидивістів громадян Придністров'я. В їх машині знайшли зброю та вибухівку.
Затриманими нині займаються одеські правоохоронці, а на кордоні стверджують, віднині такі гастролери вже не зможуть проникнути на територію України. Сергій Осачук, Сергій Галанюк, Одещина, СПЕЦКОР, 2+2.